Стартова група підвозить НРК «Веприк». Завдання – доставити боєприпаси. Вивантажили. Далі «Веприк» працює дистанційно. Він іде туди, де колісна техніка не проходить. Повільно, але вперто. На позиціях розвантаження. Снаряди на місці, робот повертається. Після ходу технічне обслуговування. Прочистили, промили, змастили і знову в роботу. НРК «Веприк» у 91-му окремому батальйоні. Важкі маршрути, стабільна прохідність, щоденна логістика.